Україна та Польща в трійці країн Європи, яких найчастіше атакують хакери. Суперечки в Німеччині щодо військового призову за жеребом є фатальним сигналом для союзників країни, а Європейський Союз повинен укріпити оборону свого східного флангу набагато раніше, ніж дві тисячі тридцятий рік. Про це та інше детальніше вже зараз. Україна та Польща в трійці країн Європи, яких найчастіше атакують хакери. На другому місці Велика Британія. Звіт про кібератаки та їх організаторів опублікувала компанія Microsoft. Вона проаналізувала дані з червня минулого року по кінець липня цього року. Експерти також зафіксували, що кількість атак на держави-члени Альянсу з боку Росії за цей період зросла на двадцять п'ять відсотків. За даними Microsoft, російські хакери найчастіше атакували США, Велику Британію та Україну. Польща на десятому місці. Звіт також зафіксував зростання кількості кібератак з боку Китаю, Ірану, Росії та Північної Кореї. Деталізований розбір особливостей кіберзлочинців кожної з цих країн ми наводимо в нашій новині. Суперечки в Німеччині щодо військового призову за жеребом є фатальним сигналом для союзників країни. На думку експерта, працівника Західного інституту Кароля Яноша, в цьому питанні бракує рішучої позиції Фрідріха Мерца. Канцлер, на його думку, мав би втрутитися в переговори та допомогти досягти компромісу. Як відомо, в Бундесвері кажуть про нестачу як мінімум вісімдесяти тисяч військовослужбовців в армійському штаті. Їх керівна коаліція запропонувала добирати за данською моделлю. Спочатку до служби залучати добровольців, а якщо їх виявиться недостатньо, відбирати молодих чоловіків методом жеребкування. У парламенті натомість не погодили цю модель. Експерт каже, що важливішою за політичні суперечки є необхідність термінових дій через російську загрозу. Детальніше про проблему з призовом у Німеччині читайте в нашій новині. Комунікація про український контрнаступ та тамагавки є частиною переговорної тактики, яка може відображати зміну підходу американської адміністрації до Кремля та до мирного процесу. У цьому переконаний аналітик Іван Клищ з Міжнародного центру оборони та безпеки. Раніше видання «Політіко» повідомляло, що Україна може перейти в наступ. Усе залежить від поставок зброї та затвердженого плану дій. Натомість генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил Польщі Анджей Фальковський вважає, що повномасштабна контрнаступальна операція по всій довжині лінії фронту є нереалістичною через обмежені ресурси України. Коментарі експертів зібрала Марина Степаненко у своєму тексті про зустріч Зеленського та Трампа для SLAWA_tv. Ознайомитися з ним детальніше можна в рубриці «Докладно». Історія показує, що компроміс між владою та опозицією у важкі часи дозволяв усунути політичну боротьбу з формули управління державою.
Зокрема, так було в Ізраїлі нині та в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, а також у Великій Британії в часи Великої депресії та Другої світової війни. Про уряд національної єдності, а вірніше втрачений шанс на його існування в Україні, написав журналіст та військовий Павло Казарін. У тексті для Слава ТВ він визнає, що опозиція залишилася опозицією, а влада залишилася в монопольному розпорядженні президента і його партії. Чим це загрожує? Павло Казарін описує у своїй колонці, яку ви можете прочитати в рубриці «Погляд». Європейський Союз повинен укріпити оборону свого східного флангу набагато раніше, ніж дві тисячі тридцятий рік. Такий період деякі політики та аналітики називають можливим для ймовірного нападу Росії на якусь із країн Європи. Цю думку в етері програми «Український фокус» висловив польський економіст, депутат Європарламенту Януш Левандовський. На його думку, йдеться не про танки чи гармати, а про дрони та протиповітряну оборону.
Spieszonym musimy budować tarczę wschód i ten wymiar militarny Unii Europejskiej, zupełnie nowy w naszej historii, jest nieodzowny.
Не можна забувати, щоб приспішено треба будувати захист на Сході, і цей вимір мілітарний абсолютно новий.
I już
Левандовський додав, що нинішня геополітика є грою на час, а для Європи час зараз купує героїчна Україна.
Ми цього свідомі, інвестуючи в різний спосіб в Україну.
inwestując w różnych formach w Ukrainę, my inwestujemy we własne bezpieczeństwo, oddalamy te zagrożenia.
Ми інвестуємо у власну безпеку.
За словами європолітика, економічний потенціал Брюсселя вже передбачає понад сто мільярдів євро на озброєння, і сукупний потенціал Євросоюзу в десятеро більший за потенціал Ер Еф.
Przełożyć ten potencjał gospodarczy również na potencjał militarny.
Йдеться про те, щоб мудро цей економічний потенціал перенести на мілітарний потенціал.
Ja wkraczałem do Unii Europejskiej
Повний коментар політика читайте на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. До зустрічі!